Прошу секретаріат сказати кількість депутатів.
У вас там банкет.
Шановні, давайте перекличемо.
Да, поіменно.
Поіменно. Абаженко.
Є.
Громче, пожалуйста. Баталін відсутній, Барецький. Голов. Голубніченко. Головченко.
Присутній.
Олександр Євгенійович, Глущенко.
Присутній, так.
Давиденко.
Присутній.
Є.
Вони не чують. Я так
Сегодня день бухгалтера. Поздравьте своих бухгалтеров вообще.
Поліська є, Карпов є, Гриценко.
Завтра он, ну, сегодня.
Миколаїв. Нікітченко.
Есть.
Овчаренко.
Як там? Олег.
Я.
Перемій.
Удержалась.
Примак. Прус. Салов.
Салов.
Нема.
Нема. А він тут даже є.
Ні, ну то зайде, то зайде. Скороход. Є. Скупко. Собко. А, Скупко нема. Собко є Сталін.
Йому воно не надо було. Тем более, это вообще
Стригун. Тарнавський.
Він мені сам лично казав, що каже, я побуду, ще хтось побуде.
Є, Лушкевич, є, Федоров, є, Федоренко, є, Хоменко, є, Заподрой є,
Ну, там тоже Ну, Вот эти хлебанули.
А мы ничего, у меня
відсутній Баталін.
Я могу, Костя, я могу подлить сверху.
А наберіть Салова. Де Салов?
Салова і Стригуна.
Зараз вони сказали, через минуту будуть.
Салов йде, Салов тут.
Є Салов. Салов є.
Уволить, уволить.
Все, Розбили, розбили.
Так, Салов є, Стригуна нема.
Він позвонили і під'їжджає, сказав 2 минути, бо у нього там щось непредвидено. Поки обговорення буде, він
Ну, поки чотири.
А відмітили Салова?
Яка загальна кількість?
4, 32. Нічого, ми відмітили, що. Олексій Олександрович, а можна останні два звернення про заробітну плату, звернення до міністерств проголосувати зараз?
Давайте.
Листи відправили, а потім ми будемо далі тут варитися і розбиратися. Я вас дуже прошу.
Будь ласка, було з голосу запропоновано звернення до
Міністерства освіти і науки України, Черкаської обласної державної адміністрації щодо додаткової виділення субвенції на 5 мільйонів
Договорився з Хлівним Славіком. Завтра на 4 часа.
Давайте проголосуємо за дане звернення.
А можно больше?
Призначили.
Поки що Це по кількості коштів, які припадають на одну дитину.
Не было. Ну, коли його призначили?
Місяць назад.
Ну, так он должен уже прием вести.
Хто, да. Хто за дане звернення, хто за дане рішення сесії Смілянської ради? Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
І ще одне звернення до Міністерства охорони здоров'я, Кабінету міністрів щодо дофінансування медичної галузі на суму, озвучив 20, 20, скільки? 23 мільйони.
Хто за дане рішення? Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято.
Да, тут давай так. Я договорився.
Шановні, я також не хочу заходити в правову колізію. Ось закон України про місцеве самоврядування в Україні. Стаття 51. Виконавчий комітет сільської, селищної, міської, районної ради. Виконавчим органом сільської, селищної, міської, районної у місті у разі її створення ради є виконавчий комітет ради, який утворюється відповідно радою на строк її повноважень. Після закінчення повноважень ради сільського, селищного, міського голови, голови районної у місті ради, її виконавчий комітет здійснює її повноваження до сформування нового складу виконавчого комітету. Тобто фактично рада, чи це виконавчий комітет вибирається на срок ради. Як ми тоді можемо проголосувати? Або це мусить бути підстави, тобто дати якесь обґрунтування чітке за що, або як ми можемо порушувати цей закон?
Я пропонував по кожному індивідуально.
Володимир Іванович, тут навіть не по кожному індивідуально, а є конкретний закон, який оголосить, що він вибирається на каденцію. Я згоден з вами, є які люди, які не приходять на засідання виконкому. Я згоден. Але повністю от стоїть питання, що він повноваження його на всю каденцію ради, яка вибирається. Стаття 51. Як ми будемо порушати це?
Ще треба бити колокола. Або по морду бити. Ну щось бити треба.
Тут не справа до індивідуальності. Я за. Багато людей не працюють. Наталя Михайловна, будь ласка.
А можно вот такой вопрос? Знаете, что у нас водоканал на грани закрытия?
Знаю. І саме цим треба займатися.
Я просто думаю, вот о чем мы говорим.
Дякую.
Избираем, потому что довели.
Да, конечно.
4 місяці.
Да, конечно.
Кто директор станции? Кто директор?
Хто управляв?
Городом, дорогой мой Виктор Антонович?
А друг другу в морду, а? Вот будет классно.
Кто управлял городом, кто довел? Вот как раз об этом-то и нужно его заслухать. Я не проти. 4 місяці я не мог спрашивать з нього.
Олексій Олександрович, депутат держить вже 5 минут руку.
Хто довів його до такого стану, водоканал? 4 місяці. 4 місяці. Ви реально управляли містом. Ви управляли містом, депутати і голова ради, який на сьогоднішній день виконував обов'язки міського голови. Тому, шановні, як вийти, давайте до водоканалу, це нагальне питання. Але зараз як вийти з цього правового...
Я розкажу як.
То вам же розказували. Сісти за стіл і договоритися.
Депутат Клименко. Закон України про місцеве самоврядування, 26 стаття. Виключна компетенція сільських, селищних, міських рад. В пункті 3 написано: утворення виконавчого комітету ради, визначення його чисельності, затвердження персонального складу, внесення змін до виконавчого комітету та його розпуск радою відповідною. 26 статтю читайте.
Будь ласка, якщо є обґрунтування, якщо є от саме з цього приводу, я не знаю.
26 статтю відкрийте.
Якщо є таке обґрунтування, ставимо на голосування.
Анатолий Андреевич, там надо деньги какие-то. Давайте приемную комиссию уйдем и пойдем делать.
Так ставимо на голосування,
Ні,
Ну вот нам сказал после сессии, что
Чітко 26 стаття про це каже.
Будь ласка.
Перенесли,
Що на вулиці спілкувалися,
пойди по
Вони будуть виконувати обов'язки. І тільки ваша кандидатура має право подати новий.
Я це
А коли ви будете подавати, ви скажете, так, виконком, ти був виконком?
Олег Юрійович, Я це розумію,
Посіщай, я
прочитав статтю і шановний пан Хоменко дав чітке обґрунтування. Тому ми можемо ставити на голосування.
Тоді озвучте, будь ласка, що ми ставимо.
А воно написано.
Можно мы уйдем? Можно мы уйдем?
А я ще раз озвучте, будь ласка, що ми будемо голосувати.
Про розпуск виконавчого комітету міської ради.
Без обговорення і без
Є стаття закону, де це можна зробити. Без обговорення. Будь ласка.
Вносить нових кандидатур тільки міський голова.
Да. А ми голосуємо.
Ставимо на голосування про розпуск виконавчого комітету міської ради. Хто за дане?
У мене є доповнення. Будь ласка. Значить, тоді, будь ласка, ми повинні зачитати. Все должно бути поіменно.
Та воно і так
Значить, хто цей період керував міськвиконкомом? Перша строка, хто керував, остальне члени міськвиконкому.
Дякую, Володимир Борисович. Будь ласка.
Тут питання було не в тому, хто керував, хто не керував. Я тут сказав, ніхто не почув. Ви коли вибирали виконком, ну, ви ще як би дружили, так? І нам це саме, скажімо так, були такі засідання фракції, нам практично членів виконкому нав'язали. Я не говорю за вас, бо я з вами не общався. Тоді нам нав'язали на нашій так само фракції.
Опять Федоренко.
Конечно, так оно и есть.
Зараз те саме відбувається.
Сейчас дежавю, то же самое. Да.
Ті самі яйця, тільки збоку.
Фракція «Свобода» в міській раді, значить, я керівник фракції, наполягаю на тому, ми порадилися з нашими однопартійцями, наполягаю на тому, що оптом не можна це робити.
Ні, звісно.
Треба прослухати звіт кожного члена виконкому,
Так они,
а потім вже думати про нього, оставити його на роботі. Чи
пускай руководитель и отчитывается.
На роботі, на роботі. Ви хочете оптом зняти і оптом поставити. Не можна.
Оптом поставити, міський голова буде ставити. Ви оптом не чуєте половину.
Ми це бачили.
Вони на роботу не ходять.
Ставте на голосування.
Питаємо кожного.
Голосувати виконком ще буде полгода. Бо вони не приїдуть.
Зачитайте, будь ласка, питання.
Головуючий оголосив розпочати голосування по порядку денному про розпуск виконавчого комітету міської ради. Ми, як секретаріат, проводимо поіменне голосування. Перше, Бажай Петро Іванович.
Проти.
Баталін Ігор Валерійович відсутній. Бердецький Володимир Борисович. Голуб Анатолій Андрійович. Голубніченко Світлана Анатоліївна. Головченко Олександр Євгенійович.
За.
Гущенко Володимир Олександрович. Давиденко Василь Іванович.
За.
Дереземля Ольга Іванівна.
Утрималась.
Заріцький Костянтин Ростиславович.
За.
Борівська Валентина Петрівна за. Карло Тетяна Анатоліївна. Кредзинський Юрій Якович.
За.
Кривко Антон Іванович.
За.
Миколай Віктор Олексійович.
За.
Нікітченко Ольга Петрівна.
За.
Овчаренко В'ячеслав Михайлович.
Утримався.
Перемей В'ячеслав Анатолійович.
За.
Портянко Василь Петрович.
За.
Примак Володимир Андрійович.
За.
Крус Володимир Миколайович. Сало Володимир Іванович.
Утримався.
Скороход Людмила Іванівна.
Ступко Вікторія відсутня. Собко Володимир Іванович. Старіков Андрій Григорович. Стригун Анатолій Миколайович. Тарнавський Юрій Михайлович відсутній. Терехова Наталя Михайлівна.
Не голосую за глупости.
Ні, то почекайте.
Ні, є за, утримався.
Считайте, что меня нету в зале.
Трусов Валерій Євгенійович. Трушкевич Олег Юрійович.
За.
Федун Віталій Вікторович.
Проти.
Федоренко Віктор Антонович.
За.
Хоменко Роман Миколайович.
За.
Сакодой Сергій Васильович.
За.
Яструба Наталя Миколаївна.
Проти.
Тоді треба ставити на голосування і заступників.
Його зараз немає, ми його
Його нема в порядку денному.
Його нема в порядку денному, якщо його нема, він на больничному. Як воно?
Але якщо так, то тоді всіх заступників ставити.
По цьому питанню.
Почекайте рішення.
Є порядок денний, давайте його.
На слідчу сесію вносять остальних.
Почекайте.
Тетяна Анатоліївна, скажіть ще, огласите весь.
Не мешайте комісії читати.
Ой, так сложно посчитать.
Начебто я
Не так сложно.
Результати голосування. За
Я так думаю, что мы, вот если мы вот это все выдерживаем,
Тихо.
Тихіше, повторіть. Повторіть, будь ласка. Не дають роботи.
Результати голосування. За 21 депутат, проти 6 депутатів, утримались 5 депутатів, не голосували 1 депутат. Рішення прийнято.
Рішення прийнято. Про звіт заступника міського голови. Наступне рішення про звіт заступника міського голови Старика Володимира Олексійовича.
Він на больничному.
Він на больничному, лежить в лікарні.
Переносимо питання на слідчу сесію.
Ну куда вы после сессии?
Конечно. Це треба проголосувати.
Коли ми говорили
Давайте як, поправку. Так?
Поправку,
Ні, давайте поставимо ще раз.
Ні, правильно, ну ми ж зараз регламент должны внести поправку. Поправку. Про звіт на слідуючому пленарному засіданні.
Да, давайте голосувати.
А можна просто, щоб з голоса депутатський запит і все, і порядок денний. На наступну сесію. Зачем це мудрувати?
Внести поправку.
Не, ну то, что мы бараны, это
Людина на лікарняному.
То каким словом еще можно назвать?
Тому я пропоную внести поправку про звіт заступника міського голови з питань ЖКХ на слідуючому пленарному засіданні.
Ставте поправку на голосування.
Так, і в мене є доповнення.
Будь ласка.
Значить, в мене доповнення так само є. Снести порядок денний, звіт секретаря міськради. Ви його не проголосували. Значить,
Дивіться, регламент, проголосували.
Не проголосували. Проти. Значить, я прошу проголосувати за те, щоб секретар міськради відчитався за 4 місяці, коли він був виконуючим обов'язки голови міськради.
Вносьте звернення на слідуючу сесію.
Вот ЦНАП открыли, вы что, не знаете? ЦНАП открыли.
Тому що ми з вами вже проголосували про зняття міськвиконкому, а він голосував. Він голосував там і головував. Значить, він так само повинен бути знятий, як і всі остальні.
Внесете звернення на наступну сесію.
Ну треба тоді це треба в порядок денний спочатку ввести.
Проголосували на першому пленарному засіданні.
Володимир Борисович, ви ж розумієте,
Якщо людина виконувала обов'язки і приймала рішення разом з членами він такий самий винуватий, як і
я розумію, але вже голосували, це правда.
Його зняли.
А не зняли його.
З виконком
Голосували, Володимир Борисович, голосували. Я підтверджую це, що ви голосували це питання. З поправкою про
Ставиться на голосування поправка.
Всі заступники вже по два рази.
Ставиться на голосування поправка про звіт заступника міського голови Старика Володимира Олексійовича на наступну сесію в зв'язку з лікарняним. Пленарну. Хто за дану пропозицію? Проти?
А почему только
Утримались? Наступне питання про звіт міського голови за період з листопада 2015 по березень 2016 року. Хто за дану пропозицію?
За звіт чи
На слідуючу.
Підождіть, тобто зняти з порядку денного, перенести на наступну сесію, так?
Про принесення, що він
Так підождіть, не на слідущу сесію, ну не друге пленарне засідання, значить буде третє.
Давайте ніякі звіти сьогодні не розглядати на слідуючу сесію.
Не сьогодні,
Не написано, на яку сесію, через те з поправкою на наступну сесію.
Ну, ми ж за це
Может, лучше водоканалом
Ми за це й скажемо.
Старик, он в больнице лежит, водоканалом.
Бо тут в порядку денному такого немає.
Тільки може, я вибачаюсь, можна в мене таку І за період з 23 червня.
Конечно, сейчас будем подготовить. Да.
Оце я таку поправку вношу. Тобто до 1 березня і з 23
Так в запиті було, що
Будь ласка, хто за дану пропозицію на наступну сесію послухати звіт міського голови? Хто за? Проти? Утримались?
В обратном порядке.
Рішення прийнято.
Сначала секретаря снять. Да. А потом снять второго.
Шановні депутати, питання, що вносились на розгляд сесії міської ради, розглянуто. Дозвольте чергову 20-ту сесію міської ради сьомого скликання оголосити закритою.
Жесть.